Привіт, рідненькі! Одразу хочу вибачити за затримку в публікації нового відосу. Причиною тому стало періодичні відключення електроенергії в нашій країні. Але нічого, переживемо разом з вами всі складності на нашому шляху до перемоги. Такі труднощі настільки згуртують. Саме смішненьке ми приберегли для тебе на кінець, щоб тобі було цікавіше дивитися цей відос. Поки Путін на прес-конференціях косплеїть Мадонну, а потім дивується, чому на засіданні О Д К Б всі лідери країн дистанціюються від нього максимально, як від прокаженого, бо думають, ну його нафіг, може, він там в Кремлі косплеїть ще й своїх генералів у задній технологічний отвір.
My mama used to say that to me when I was little. I'd say, uh,
Тим часом російська армія, та що друга в світі, мабуть, з кінця, судячи з їх успіхів в Україні, займається тим, що у них виходить краще всього. Бухають і пиздять з українських домівок все, що тільки можуть. Так що Салтиков-Щедрін може спочивати й далі спокійно, з його часів нічого не змінилося, він знав, про що говорив. Ежели я усну, а проснусь через сто лет и меня спросят, что сейчас происходит в России, я отвечу: п'ють і ворують. Вуйко Щедрін, я тобі більше скажу, воно в себе вже все розпиздили, а тепер намагаються нав'язати свої мокшанські скрипи нам, хай би їх чорти забрали. Так що сьогодні я розповім вам про топчик заповітних і найбажаніших речей, які тирять окупанти з українських домівок. Тож не будемо тягнути кота за хобот, <laughs> хе-хе, погнали! Оскільки після їх вторгнення в Україну від них, як від прокажених, потікали всі міжнародні великі бренди, а своє зробити не виходить, бо в голові руський мір і руки із дупи ростуть, то виник дефіцит з усім, що тільки можна уявити. Що вони не почнуть робити, виходять або лапті, або ракети, або жигулі, в залежності від того, скільки вони попрацюють з напильником. Навіть грьобаний гамбургер зробити не виходить. Після того, як з рашки пішов Макдональдс, вкусно і точка. Так вони назвали нову ригаловку після ребрендінгу приміщень Мака. Бургери з пліснявою, таргани, птахи, які клюють булки просто біля цього гандалю ще до того, як вони туди потрапили. Як вам таке? Смачнюще виглядає? Вони думали, якщо просто між булок покласти древнеруську котлету, не озираючись на високі стандарти в організації виробництва та логістики, які були присутні в маку, то битлота схаває таке, та ще й дякую скаже. Єбнуться і точка по факту підійшло більше, як на мене. Ну, то їх печаль біда. Нехай їдять, ригають, доїдають те, що наригали, і так до повного засвоєння організмом цієї гидоти. Тож давайте ближче до нашої сьогоднішньої теми.
Перша річ у нашому переліку, точніше ціла група товарів, яку тирять в Україні окупанти, це усілякі гаджети по типу планшетів, телефонів, комунікаторів, зарядок та іншого такого. А також вся побутова техніка, починаючи від фенів та чайників і закінчуючи крупняком, пральними машинами та телевізорами. Ось на цьому відео окупант хизується здобутками перед своєю самкою.
Смотри, малыха, что у меня есть. Смотри, сейчас тебе покажу. Подвинься, пожалуйста. Так. Смотри, что я тебе привезу. Фенчик нормальный. Телевизорчик пойдет. Все, где там? О, о, хорошая штука. Вот, молочко будем здесь малышки наши давать. Отличненько.
Якщо вдалося віджати кампухтір, та то прямо вообще радощі вивалюються з штанів, ось послухайте.
Мы когда в деревне стояли, я, короче, это, мы с пацанами нахуй хату вскрыли. И знаешь, что я оттуда вынес?
Чё?
Компьютер, нахуй. Компьютер, который стоимостью, ну, примерно тысяч сто пятьдесят.
Нифига ты.
Я его домой привезу. Ну, там еще по, по мелочам набрал.
Навіть на шкоду власній безпеці безголові окупанти запихують в броніки замість бронеплит планшети.
Витягую, блядь, з броніка пластину витрушую, блядь. Вона, короче, блядь, вот така. Думаю, ні, якась на двойна в них пластина, блядь, інтересно. Перевертаю на другу сторону. А це ніхуя не бронік, блядь. Те чмо витягнуло бронепластину, блядь. І бронепластину засунуло, блядь, вместо неї, засунув собі MacBook. От такі ребята. От такі, блядь, вояки були в кацапів. Бомба.
Не гидують вони також пиздити по українських домівках спідню жіночу білизну. <laughs> Ну це взагалі якийсь трешак, чесно.
Нахера оно все надо было?
Навіщо, для кого, для чого, залишається відкритим питання. Можливо, для своїх свиноматок, які дома чекають на подарунок, а може по східній ціні переправляють в Японію. Там на такий товар завжди був попит, японці вони взагалі цікавенькі в плані їхніх вподобань. Ну і останній варіант – це носити самим ношені жіночі трухани.
Красота-то какая! Лепота!
В рашці легкої промисловості фактично нема, бо всі гроші йдуть, ну звісно, на ракети, а чим прикривати пісю в Мордорі, то вже питання другорядне. Не пристало королю думати за таку хрень. Нехай лопухів не рвуть біля дороги і використовують на благо свої дупи та геніталій.
Обосраться как удобно.
Якщо ви думали, що падати нижче вже нема куди, то ви помилилися. Виносять з хат старі фотки, допотопні телефони, біжутерію, ось українські медалі, навіть собачі будки, карео, сука, собачі йопані будки. Це ж звідки повинні у людини руки рости, щоб вести за декілька тисяч кілометрів срану собачу буду, замість того, щоб маючи хоча б одну звіліну, зробити її самому з досок та цвяхів.
А ось цей чумазий парубок більше тяготіє до пледів та коврів. До речі, його табло мені нагадало ось цей прадавній мемасик.
Зарплату последнюю дали это шестого марта за ноябрьский месяц.
А отработали вы когда?
Последний месяц в ноябре, семнадцатого ноября.
Получается, где-то полгода вы ждали зарплату?
Да. Вот.
Почему решили на такую меру сегодня выйти?
А потому что не платят. Постоянно обманывают.
Вы думаете, поможет?
Не знаю. Надеемся.
Деякі особливо обдаровані з них дивуються тому, що українці можуть собі дозволити подорожувати по світу і привозять собі на пам'ять з місць, де вони побували, магнітики.
Я еще магнитики набрал, там еб... Мы вот в котором номер поселились, они еб... такие путешественники, они были в Китае, в Италии, в Париже, да я, короче, где были.
А, то есть ты магнит еще накупил, да?
На <laughs> А, они не нужны понадобились, походу, я их себе взял. А.
Дебілєро, сука, нехай його як фараона поховають з усім тим добром, яке воно натирило, блять. В його випадку з магнітиками, блять. Оскільки вони у своєму мордорі далі своїх мухосранськів фактично не виїжджають, то будь-яку іноземну денюжку намагаються поцупити у свої діряві кармани. Навіть якщо та денюжка називається українським купоном часів Кравчука і вийшла з обігу чверть віку тому назад. А ще, як виявилося, їх манять китайські іграшки, яким ціна десять гривень за відро.
Нащо вони їх брали п'ятдесят купонів, сто. І саме головне, везли додому дітям іграшки. Мабуть, в Росії мало платять. От. Ну, розмародерили магазини місцеві. Це Нова Басань. Велосипеди, удочки, ми зараз вам покажемо. Хіт. Сковородка, Тефаль. У них таких, мабуть, вже не будуть продавати. От.
Сука, якісь опущені, блядь, життям бомжі, їй богу. Навіть олімпійка з українським, як вони кажуть, фашистським тризубом бомжеватого Ваню не зупиняє. І з надписом «Трофей» з'являється на Авіто. Цікаво, як в такій олімпійці з українською символікою хтось там буде ходити поміж тамошніх ура-патріотів. І без шкоди, без здоров'я. <laughs> Ну, то таке, звісно. Не хочуть вони розлучатися з дорогими їх серцю трофеями, навіть перебуваючи в окопах.
Боеприпасы, экипировка, каски, ну и так далее. Вещи. Так вот, к чему я веду? О том, что я говорил, что мы тут нашли. Та-дам!
Стиральная машинка Индезит!
Индезит!
Настоящий русский солдат берет ее с собой даже в поле, блядь. Даже в бой! Украинскую стиральную машинку. Слава Украине!
Але ФСБшники пропасли цю тему і допомагають, як можуть московитам легко позбуватися речей, які незаконно були натирені в Україні.
А вот все, что вы там говоришь, что там вы взяли, как ты это повезешь?
Я уже ничего не вывез, потому что у нас все
Ну и правильно. Вообще даже не надо было не заморачиваться.
шестьдесят три айфона было.
шестьдесят три чего?
Айфона было.
Что это такое?
Айфон.
А, айфон?
Да, тринадцатый. Про.
Угу.
На пятьсот шестнадцать мегабайт.
Угу.
Сколько, бля, баллов было?
И куда вы дели это все?
Флешку забрали.
Кто за... А,
Что флеш?
Тіктокери з Чечні в цьому плані більш вибагливі, їм більше подобаються лісапеди та автівки.
Хагентебу. Хар парашют. Далма. Далма, далма. Хара вока само далеш. Транспорт. Це есть. Забираем.
Буває у них і так, що сподівання не виправдовуються.
Самое супер мародерство, которое мы видели.
Смогли взломать дверь, и у них, блядь, получилось достичь своей цели.
Достичь своей. Пацаны к успеху пришли.
Да.
На відміну від тіктокерів, яких бережуть, прості московити напередку жебрають по хатам в пошуках їжі просто, щоб не здохнути з голоду. Отаке забезпечення у них могутнє, є чому позаздрити.
Отвечаю, я, Просто, куда нас привезли, пидоры?
Я понимаю.
По нам хуярят, нахуй, четырнадцать дней, как, сука, хуй с кого, блядь. Дома грабим, ёб, просто пожрать, блядь. Ни сигарет, ни хуя, чай курим, нахуй, ёб, свет, блядь. Это пиздец просто. Это просто пизда.
Ты что, пьяный, что ли, или что?
Немножко, да, сегодня выпил. Да я заебался, кстати, я страшно. Я боюсь, пиздец, я заебался. Вообще ни нету, все, все магазины ограбили. Мы с Владом с на мопед с***ли, проехали на магазин, набрали синьки, ебали, хоть пожрали, вчера дома грабили курицы, замариновали, поели, еб... Мы, оказывается, миротворцы, ебаные, а свои, сука, воли и власти пошли на воевать. Пидоры. Ветеранам нам хуй дадут, бабок нам хуй дадут. Пидорасы просто нас наебали.
Як ви вже зрозуміли, рідненькі, чим ближче окупант до нульової лінії, тим більше його опіздюють наші козаки. І настрій, як правило, у них змінюється на ліричний, наприклад, як отут.
Сегодня был бой такой невеселый в деревне. Короче, полполка полегло, даже больше.
Ну,
Никого нет, короче. Командир полка умер. Все умерли, короче, никого нет.
Команда кто будет?
Не знаю, повоевали, тут же, короче, остались. Просто я, вот я в ограду заехал на танке. Дверь в доме вынес, подошел. Мародер, короче. Как фашист, ебаный, сорок первом. У меня топливо кончается.
А чем заправлять? Где заправка-то у вас?
На заправке все взорваны. Домой как отправлять, никак не отправишь. Возможности нет.
Ви не повірите, але рашисти примудрилися розібрати та вивезти цілий фонтан з трубопроводом та форсунками, як, наприклад, сталося у Маріуполі. Отакий він руський мір. Самі живуть як бомжі і намагаються принести свою світлу в лапках ідею в наші міста, щоб їх чорти забрали. Взагалі, за перші місяці війни ця брудножопа орда спромоглася напиздити в Україні та переправити поштою через кордон з Білоруссю біля п'ятдесяти восьми тонн речей. Як видно з камер спостереження, чого тут тільки нема. Переправляють свої ж безпілотники, ковбаси та консерви, гітари, покришки для авто, телевізори, стільці, палатки. Коротше кажучи, це якийсь, блядь, суцільний морок.
Так мы и выживаем.
Московицька держава ставиться до них належним чином, замість того, щоб виплачувати компенсацію родичам цих бомжів, які стали добрими в українських чорноземах, Путлер і його компаха намагаються максимально замовчати кількість невдах. Є в них типа фонди допомоги, що кидають родичам по десять тисяч рублів дерев'яних, щоб було їм не так сумно. Гідна компенсація, нічого не скажеш. Подивіться на ці, блядь, щасливі вирази обличчя. І воно того варто було, от у мене питання до них. Підійшли ми до самого смачненького. Що більше всього вражає окупанта в українських домівках? От як ви думаєте? Ця жіночка з Київської області дає відповідь на це питання.
У них отакі фрази були. Ты посмотри, у них все дома кирпичные, в каждом доме есть ноутбук и жрут нутеллу. Ну, для нас це було шоком. Для нас це звичайні речі, кирпичний будинок, ноутбук. Для нас звичайна річ нутелла, ну, для дітей, мабуть.
Прокурору расскажешь. Знаем мы вас, пацифистов. М-да.
А ось ці пітікантропи підтверджують вище сказане.
Гляньте, как укропы живут, блядь. Нутеллочка, блядь. Пидорасы ебаные.
Я спочатку сумнівався, невже вони такі дрімучі та відставші на своїх болотах? Знадобилося мені рівно десять хвилин, щоб переконатися в тому, що умови їх життя на периферії нагадують середньовічні хутори. Просто подивіться на ці світлини. У вас ще є питання, чому вони нутеллі дивуються? У нас після прильотів домівки краще виглядають, ну от чесно. Якщо в цьому срачу їбнути ракетою, я думаю, даже різниці ніхто навіть не побачить. Але не нутеллою єдиною, як то кажуть, цих дикунів вражають навіть котячі консерви для котиків та наповнювач для тварин, що для цивілізованої людини є нормою.
У них показывают унитаз. Возле унитаза кошачий какой-то туалет. Но мало того, что унитазы у всех, и кухня, прикинь, заходят с кухни сразу. Ну это ладно. И в туалете...
Фантомас, это больной народ. Ты посмотри, сколько у них больниц.
Так нет, а они специально, подожди, в чем прикол? Они специально покупают какую-то фигню, туалет кошачий. Не песок просто и не тряпочку ложат, а у них такой ящичек, и там какая-то такие катышки. Специально тратить деньги на кошек. Это, я не знаю, маразм.
Потому что, понимаешь, вот эти западные технологии, да? Вот, вот смотри,
А ты видела когда-нибудь корм для кошек?
м, какой корм для кошек? Что жрем мы, то и жрут кошки.
В пакетиках, представь.
Корм для кошек.
Ось ми плавненько і підійшли до пікантної теми, а саме, як би так мовити, культури дефікації. Ну не дарма ж ходять легенди про їх слабкість до білих фарфорових виробів для підтримання норм санітарії та гігієни. Навіть дизайн майбутнього пам'ятнику їх так званої спецоперації по викраденню сральників вже готовий. Залишилось їх тільки розташувати по Воронежам, Тивам та всяким мухосранськам на згадку їх майбутнім поколінням. Ось що наша бабуля з села каже про бурятів, які зайшли в їх селище.
Дивувалися, як ми живемо. Зайшов просто у кухню, побачив туалет, ну, унітаз, да. І сразу ж то: "Бабушка, у тебя что, унітаз?" З таким ще акцентом, то я кажу: "Звісно, і машинка в мене хороша стоїть же стиральна, ванна".
Все наши воины, какие бы задачи они ни выполняли, должны быть обеспечены всем необходимым.
А ось вже дід розповідає про культуру їхнього побуту.
Це був розграблений елеватор, а ці дебіли, маючи отам унітаз, <laughs> в полу видолбали яму і туди срали. Вода ж була. Ось унітаз. Там душеві, а вони сюди срали. Йоп твою мать. А вони срали.
Раздолбать, чтоб там срать. Боже.
Не, в натуре класс. Но бись. Четко. Умеете, могете.
До речі, вони люблять справляти велику нужду, де прийдеться. Це, мабуть, одна з їхніх так званих державних скреп. Ви зараз можете побачити, як у Воронежі кур'єр привіз якусь хавку, його вперло посрати, і він нічого кращого не придумав, як навалити купу прямо у кутку під'їзду, в який він потрапив. Все, в принципі, нічого, але в тому ж кутку спав собі тихенько маленький такий собі котик, на якого парубок <laughs> і навалив. Добре, хоч жо- жопу ним не підтер. Коротше, тамошні тварини також в тихому ахуї з цих придурків.
Обидно до слез, чтоб ты сдох, кожаный мудозвон.
Для прикладу надам вам ще декілька світлин витворів московицьких майстрів срального мистецтва. Як вам, до речі, такі споруди? Якщо подобається, тисни лайкосик під цим відосиком. Таким чином ти мені дуже-друже допоможеш. Ось ще вам один чудернацький варіант, просто зацініть висоту, на якій знаходиться зливний бачок. Мені здається, якщо смикнути воно ту, там, воно, то, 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 там, ото, то, наверху мотузочку, то потужним потоком тебе змиє нахер разом з твоїм гівном в якусь смердючу далечінь, де у них знаходиться центр прийняття рішень.
Это база. Да.
На цій оптимістичній ноті буду закінчувати нашу сьогоднішню зустріч. Підписуйся на канал та жмакай дзвіночок, друже, щоб ми з тобою не загубилися в безмежному YouTube просторі. Пропоную нові теми для слідуючих відосів. Самі цікаві спробуємо втілити разом у життя. Як завжди, з вами весь цей час був Вітольд. Надіюся, до скорої зустрічі. Але, як ви розумієте, наша енергосистема через постійні обстріли ботоксного діда не в найліпшому стані. Я на це, на жаль, ніяк вплинути не можу. Обійняв всіх міцно, тримаємося разом до перемоги. Слава З С У та слава Україні! Всім па-па!